З дві тисячі другого року День залізничника відзначається щорічно четвертого листопада. Саме четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший поїзд на територію сучасної України. Цей день вважається початком історії залізниць в Україні. З нагоди свята наша знімальна група зустрілась з пані Людмилою, яка двадцять сім років свого життя присвятила залізниці.
Починала свою трудову діяльність на залізниці я з бухгалтерії, комірником у Вінницькій області, старшим інспектором кадрів. А у дві тисячі сьомому році ми з сім'єю переїхали в місто Котовськ. На сьогоднішній день місто Подільськ. І з дві тисячі сьомого року я працюю в вагонному депо помічником начальника з кадрових питань.
Людмила зізнається, що кожне працевлаштування нового робітника у вагонне депо – це для неї свято.
Саме головне – працевлаштування людей на роботу. Саме головне. І коли ми, коли ми працевлаштовуємо людей, це для нас, особисто для мене, це велике свято, тому що ми даємо людям працювати, заробляти гроші і тим самим ми розвиваємо нашу галузь залізничну.
Чи можете ви підрахувати, скільки вже людей ви працевлаштували за весь ваш досвід роботи?
Це дуже багато. Якщо, ну, рахувати, в рік ми при-, е, приймаємо біля п'ятдесяти працівників, то за дві, з дві тисячі сьомого року це дуже багато людей.
Війна зробила свій вплив на роботу залізниці, але наші працівники не зупинились, а продовжили працювати попри будь-які негаразди.
Ну, знали ми всі наші працівники, що нам на, надо працювати, надо далі, е, ремонтувати вагони, тому що ми повинні ці вагони давати для того, щоб перевозити людей, перевозити вантаж. І ми ні на, ні на один день ми не зупинялись. Взагалі, ми працювали, працювали, працювали. З нашого підприємства двадцять один працівник, е, пі-, пішов служити. Е, слава Богу, два чоловіка вернулися до нас, е, живі, здорові, вони вернулися на свої посади, працюють далі. Ми їм допомагаємо, е, іменно морально.
На очах пані Людмили залізниця переживала чималі зміни, і ці реформи продовжуються і надалі.
Дуже було багато у нас перереформування залізниці. На сьогоднішній день, е, ми далі, е, продовжуємо реформуватися. З, от, наприклад, з першого дванадцятого або з першого нуль першого двадцять п'ятого року ми буд-, нас опять реформують, ми, до нас, нас забирають у вагони, деп-, е, вагон-сервіс в Ки-, місто Київ. Ми будемо вже до міста, відноситися до міста Києва. Як, е, ми, на мою думку, це дуже великий плюс для вагонного депо, особливо, тому що ми будемо далі розвиватися, у нас нові технології будуть, ми будемо ще більше ремонтувати вагонів і цим самим будемо допомагати, е, м, га- нашій галузі розвиватися далі.
Нині колектив складається із двохсот сімдесяти двох осіб, але Людмила лагідно називає його дружньою родиною.
Наш колектив — дружна ро- родина. Як я кажу, це наша, наша найбільша родина, тому що найбільше часу ми проводимо де? На роботі. І ми от іменно ста- як стараємося, наш колектив, щоб був дружний. І не дай Бог, щось якесь горе ста- стається в нашій сім'ї, як я говорю, наші люди ніколи не відмовляються допомогти один одному. От іменно цим я горжусь, що у нас такий гарний колектив, дружній, працелюбний, який любить працювати, який вміє працювати. Це саме головне.
З нагоди свята, що б ви хотіли побажати своїм колегам?
Привітати хочу всіх наших працівників залізниці і також непрацюючих пенсіонерів, які також віддали своє життя нашій залізниці. Побажати саме головне – мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя в сім'ях, щоб всі дороги м, кожному працівникові були зеленим світлом. І коли стріли, стрілка переводить дорогу на якийсь інший шлях, щоб вона завжди вела людей до успіхів, благополуччя і добробуту.
Приєднуємось до привітань і ми. Шановні залізничники, бажаємо вам міцного здоров'я, нових досягнень, безпечних рейсів та гармонії в житті. Нехай ваші зусилля завжди приносять радість і вдячність пасажирів. Дякуємо за вашу працю та професіоналізм. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.